В продажі є такий Tecno Spark вісім C, ціна три тисячі двісті. Є відбиточок пальця, гарний стан телефону. Ось такий знизу, по ободу. Екран у гарному стані, є легкі царапки, поклеєна плівочка. Під плівкою без нюансів. Так, зараз покажу налаштування. Tecno Spark вісім C, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, три гігабайти оперативна пам'ять, п'ять тисяч міліампер має акумулятор. Встановлений одинадцятий Android, в комплекті телефон та зарядний шнурочок. Для замовлення пишіть у повідомлення або телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.